Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я на кухні і вирішила насмажити рисовиків. Але м'ясо не хотіла молоти, а накришити. То зараз так зроблю. І будемо готувати разом. Дивіться, любі мої, я маю тут такий кусок м'яса. Я його не хочу молоти. Ну от не хочу молоти. І я його наріжу дрібненько. Накришу так дрібненько. Ну, не знаю, чи все. Може все, а може і не все. Буду видіти. О, отако. Візьму по кусочках, буду кришити такими. І так буде скришене. Я ті рисовики ще протушу і так буде. Я от то м'ясо перекришу такими дрібнесенькими кусочечками. Знаєте? О. А якби не було м'ясорубки, то як би було? А не хочу приносити. Хочу приносити, не хочу включати. І от такими маленькими кусочечками я накришу. Я перекришу, тоді будемо продовжувати далі. Я маю вже цибульку порізану, все підготовлене, лише то, що м'ясо перекришу. Знаєте? І тоді покажу. Я знаю, що м'ясорубку скоріше, легше, але я не хочу її приносити. Так, тут я вже його перекришила, то м'ясо. Бачите, воно таке, во, воно дрібненьке, але воно буде смажитися, тоді ще тушитись, е, ті рисовики, то буде якраз добре. Я його візьму трошечки тако, ніби відоб'ю. Дало би ся так сильніше його відбити, але не хочу ніде, то, то так трошки його відоб'ю. Можна було його і потовкти трошки, знаєте, молоточком. Так, щоб воно відбите. Але я накришила дрібненько, то, то буде добре. То так буде добре. Тепер я сюди добавлю до того м'яса накришеного, добавлю рису. Але хочу вам сказати, що рис трохи переварився. Можна було рис і сировіший. Просто до мене приїхали були люди, і я так лишила вже, і він так трошки переварився. Але то нічого, то не гостям. То не гостям, то собі. Просто як хтось буде робити, то трошки менше, щоб той рис е, лише закипів і зразу його е, відставити. Можна і сировим, правда, відставити, і най він там набухне так. Ну, у мене так трошки не так вийшло. І тут я маю чесничок. Видите, я, я скришила також чесничок. Скришила, не знаю, може його забагато, того чеснику сюди, не знаю.
І тут я скришила цибульку. Також. Все сюди, і все буде кришене. Нічого не буде меленого. Зараз розіб'ю сюди тако два яйця. І тепер візьму посолю. Солю так, знаєте, ну, навгад, я ніколи не, ну, не, я не маю мірки, бо там не знаю, скільки було того м'яса, не важила і так мірки не маю. Трошки посолила і трошки поперчу. Ну, менше більше, знаєте, кожна газині собі, щоб так все на, на вагу, ну, то все вже такі, що вони вже так тим так займаються професійно. А ми в домашніх обстановці, домашні, то ми собі так, кожна е, газдині собі на свій смак робить. Бо мені колись жіночка писала, що пишіть в описі, в описі пишіть, скільки чого інгредієнтів. Ну, та так, я так, я згідна, але хочу вам сказати ще раз, що то для тих професіоналів. Ну, що я потихеньку смажу. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, напишете мені, ну то пишіть, хто, хто як хоче, так пишіть. Треба було мені дати до того, е, та як м'ясо, е, бо воно трошки ті росте, знаєте, ну, розтріскувались. І я чуть-чуть додала пів стаканчика такого маленького, додала манки. І воно з манкою постояло, і все, тепер гарненько воно смажиться. Зараз мені хтось можна пише, і, і рис, і манка. Ну, мусила додати трошки манки, бо того, що вони тріскали. Так вам кажу, як я зробила. А тут я взяла ложку томатної пасти, бачите, і розведу водою і всю свою зажарку висиплю, вилію ту е, томатну пасту розведену. Бачите, я розвела, розвела так, аби не, не густої, бо буде квасне, трошки так. І вилию сюди. Чуть підсолю.
Нема мені кому потримати, нема мені кому допомогти в цьому, знаєте. Сама. Я сама. Чуть підперчу. І все. І воно зараз перекипить і все. Я його виключу. Бачите, всі вже мої рисовики тримаються купи. А то я то, то зразу не зробила, думала, так буде. А вони почали тріскати. А вони почали тріскати. Так, рисовики в мене досмажуються. Заправка в мене готова, виключена. І зараз я буду їх викладати і заливати тою заправкою. Зараз я так буду робити. Ну от, я вже посмажила, кладу тепер на вогонь ті свої рисовики і вилию в них ту заправку з морквою. І вони хвилин п'ятнадцять-десять ще протушаться. Тако. Дам чуть-чуть вогонь. Так би вони лише парилися, знаєте, а вони так вже готові. Накрию їх кришку і дам чуточку такий, дам чуточку такий вогонь. О, трошечки. І най вони пропарують. Хвилин десять-п'ятнадцять. Ну от, мої рисовики вже протушились, і я зараз вже буду їх виключати. Зараз вже буду виключати.
Ну що, мої друзі, я вже попробувала, яке воно на смак. Чуть-чуть попробувала, бо я, ну, не їм багато, але, але добре, добре таке ніжне, м'ягеньке, пахне, все в ньому є, чесночок, цибулька, все-все, всі запахи такі прості, без всяких спецій. Ну, отак. Ну що, на тому приготуванні вже буде все. Приготовила. Чоловіка нема, сьогодні вже другий день, але він вечором буде. Він вечором буде. А я вам всім дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому, кому що підійшло, кому не підійшло. І будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, мої дорогенькі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.